Полуниця корисна для здоров'я, але при певних захворюваннях вживання її потрібно обмежити. І про це зараз розмова. Це канал «Інклюзивний простір» і я, Галина Городецька. Майже всі люди люблять полуницю та вважають її корисною для здоров'я. Вона низькокалорійна, тому що на дев'яносто відсотків складена з води. Це багаторічна трав'яниста рослина родини суниці, сімейства рожеві. Це плодова культура. Головна – це суниця лісова. Перші культурні сорти з'явилися в п'ятнадцятому столітті. Після тисяча триста року клубніку поширюють Європою. Полуницею називають кілька сортів суниці: суниця лісова, мускусна та ананасна. Застосування полуниці для лікування як допоміжного засобу багата вітамінами С та антиоксидантами, зокрема антоціанідами, які надають їй гарний колір. Це джерело вітамінів та мікроелементів. Завдяки органічним кислотам сприяє інтоксикації організму. Вона виводить з організму шкідливі речовини та сприяє виведенню солей суглобів. Поширене використання полуниці в косметології. При очищенні, омоложенні та забезпеченні корисними речовинами шкіри сприяє покращенню зору та зменшує сухість ока. Застосовується при розладах кишківника для покращення обміну речовин. Рекомендують вживати при анемії, виснаженні організму, артритах. Також застосовують при висипаннях на шкірі та захворюваннях верхніх дихальних шляхів. Одна столова ложка рослини треба залити в термосі п'ятсот грамами кип'ятку та настояти годину. Полоскання повторюють п'ять-шість разів в день кожні дві години. Для полоскання ясен шість-вісім листочків залити двома стаканами крутого кип'ятку, закрити кришкою та настояти п'ятдесят хвилин. При туберкульозі як допоміжну речовину застосовують настой плодів та листя полуниці. Треба взяти десять стебел з квітами та ягодами полуниці, залити одним літром кип'ятку та настояти годину. Вживати по двісті грам п'ять тижнів, п'ять разів в день, а потім тиждень перерив. При дисбактеріозі виводить токсини з організму. При коліті три столові ложки залити кип'ятком один літр Настояти сім годин, процідити та приймати пів стакана три рази в день. Тривалість лікування десять днів. При подагрі п'ятдесят грам свіжої або сушеної полуниці заварити з нуль цілих п'ять десятих літра очищеної води, настояти десять хвилин на водяній бані. Відвар вживати два-три рази на день. Зберігати настій два дні. При акне очистити шкіру, нанести кашку з полуниці на п'ять хвилин, забрати та нанести крем. При набряках очистити листя, залити один стаканом води та додати одну чайну ложку цукру. В день такий напій рекомендовано вживати не більше трьох разів. При сечокам'яній хворобі рекомендують додавати полуницю в чай, бо це хороший сечогінний засіб. Один стакан заварки на одну другу стакан води. При геморої дві треті сухих листків полуниці залити кип'ятком, настояти одну годину та приймати по кілька глотків. При проносах одну столову ложку залити стаканом кип'ятку, замотати теплим рушником і настояти півгодини і зразу випити. Повторити через шість годин. При надмірній пітливості п'ять столових ложок листя і три літри кип'ятку. Промити листя, довести до кипіння, потім охолодити та перед сном використовувати як ванну для ніг п'ятнадцять хвилин. Протипокази. Приблизно в сто грамах є нуль цілих п'ять десятих грама миш'яка. Тож їсти її слід у кількості двісті-триста грам на день. Не потрібно. Полуниця має яскраво червоний колір, тож викликає алергію. В ягоді є кислоти, що шкодять людям з язвою чи гастритом, тож вживання полуниці при цих захворюваннях треба обмежити, але не виключити з раціону. З обережністю слід вживати при захворюваннях кишківника, нирок. Тож зверніть увагу, вживайте полуницю в потрібних кількостях, а у разі серйозних захворюваннях обов'язково потрібно йти до лікаря, а не тільки користуватися цією чудовою рослиною. До побачення, до нових зустрічей. Хай щастить!